Інформаційні підсумки четверга, 16 травня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Навіки 29. У Хмельницькому попрощалися з героєм Віктором Марценюком. Ми любимо ЗСУ. 812 хмельницьких студентів у вишиванках встановили рекорд. Прихисток і допомога. У новому відділенні кризової допомоги опікуються людьми з інвалідністю. В останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Віктора Марценюка. Чоловік родом із села Котюржинці, що на Теофіпольщині. Після закінчення школи його призвали до армії. Згодом служив за контрактом. На момент повномасштабного вторгнення перебував за кордоном та повернувся, аби стати на захист України. Спочатку воював на Донеччині, пізніше на Харківщині. Під час виконання бойового завдання 13 травня захисник загинув. У нього залишилися дружина, донька, мама та двоє братів. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому. Йому назавжди 29 років.
Я навчала його тільки 4 роки, потім він пішов в іншу школу. Але коли ми з ним зустрічалися, завжди був біг і на зустріч казав: "Ірина Володимирівна, я радий вас бачити". І настільки людина передає тепло. Вже будучи навіть коли він був на війні, я теж зустрічалася з ним, підходила, коли він приїжджав додому. Завжди він хотів розказати щось приємне, ніколи не говорив про сумне. Він завжди був дуже веселий, такий щирий. І що мені подобалося, як він спілкується з друзями, так якось безпосередньо. Ну, от такий він, та і з дорослими так. Ну, і ми його всі в селі любили. Дитина, яка запам'ятовується. Чогось завжди він мені усміхнений такий, такі в нього дві ямочки тут завжди. І як пам'ятаю його маленьким і дорослим, завжди посміхався. Завжди чимось хотів допомогти.
Я не пам'ятаю перших днів, як він прийшов. Ну, так що коли формувався батальйон, він був в одному взводі, потім перевели в одній роті, а потім перевели в нашу роту. А так тут почти його знаю від першого дня. Запомнив його в хорошому, то що він не боявся. І відповідальний. Тримав всіх в кулаці, так сказати.
Не боявся там комусь щось сказати, щоб ті обідались. Ну, якби був як командиром. От він мав стати командиром роти. Служили з перших днів в Донецьку, а потім вже на Харківському напрямку.
Його поважали, він був справжнім чоловіком. Багато разів мене врятував, вивозив мене з пораненнями. Ну, як людина був дуже настоящий чоловік, як то кажуть, справжній герой. Я не раз з ним, ну, він мені допоміг не раз, як то кажуть, вижити.
Ще майже 86 мільйонів гривень спрямують із бюджету громади на підтримку сил оборони. Це стало можливим завдяки перевиконанню дохідної частини за березень та квітень. Додаткові кошти передбачили і на виплату матеріальної допомоги захисникам та їхнім родинам, ремонти та будівництво укриттів, оновлення матеріально-технічної бази шкіл, підготовку до опалювального сезону, підтримку мешканців, чиї будинки постраждали від ворожих атак. Зміни до бюджету громади погодили на черговому засіданні виконавчого комітету. Проєкт рішення винесуть на сесію.
Ми маємо хороше перевиконання дохідної частини за березень-квітень, тому принагідно дякую нашим платникам податків. В результаті маємо можливість допомогти нашим силам оборони. Зокрема, 65 мільйонів гривень – це кошти, які ми виділяємо і у вигляді субвенцій передаємо самим військовим частинам. І за ці кошти вони ремонтують техніку, купують техніку, купують обладнання, там дрони, РЕБ, додатково 25 мільйонів. І це вже з початку року майже 160 мільйонів на виконком для придбання винятково дрони, коптери, РЕБ, РЕР. Ну і є так само сума для продовження виготовлення FPV-дронів власними силами. Крім того, 15 мільйонів гривень ми передбачили на виплату матеріальної допомоги для військовослужбовців, родин загиблих, військовослужбовців на реабілітацію і члени сімей загиблих. Це додаткова сума, тому що з початку року ми вже кілька десят мільйонів гривень на таку матеріальну допомогу виплатили. Крім того, 34 мільйони гривень ми передбачили на укриття, майже 5 мільйонів гривень ми передбачили на оновлення матеріально-технічної бази наших шкіл. Це придбання мультимедійних засобів, інтерактивні дошки, мультимедійні дошки. 3,2 мільйони гривень ми передбачили на заміну вікон в багатоквартирних житлових будинках тих, які постраждали від терористичних атак російської терористичної недодержави. Це переважно вулиця Повстанська і Пілотська. І крім того, 20 мільйонів гривень передбачили для діяльності наших комунальних підприємств, зокрема для продовження підготовки до наступного опалювального сезону.
Також на засіданні виконкому ухвалили рішення про виділення матеріальної допомоги. Зокрема, для 325 хмельничан передбачили майже 2 мільйони 700 тисяч гривень. Загалом розглянули 88 питань.
Тут в нас 66 членів сімей загиблих героїв на суму понад 1 мільйон гривень. Тут у нас 33 військових на реабілітацію на понад 400 тисяч гривень. Тут в нас 172 діючих військовослужбовців на звичайні виплати сума майже мільйон гривень. Крім того, сьогодні 7 домогосподарств погодили їм виплату матеріальної допомоги на ліквідацію наслідків прильотів так званих, 7 домогосподарств на майже 600 тисяч гривень. Серед інших ключових рішень це внесення змін до програм, це програми національного спротиву, підготовки мешканців для національного спротиву, це програми по антитерору, громадській безпеці, теж, власне, спрямовані на, знову ж таки, посилення нашої обороноздатності.
Власний національний рекорд, встановлений торік до Дня вишиванки, перевершили сьогодні в Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі. Одночасно 812 студентів закладу, вбрані в українські вишивані сорочки та сукні, утворили напис «Ми любимо ЗСУ». Минулого року було 740 учасників із гаслом «Слава ЗСУ». Його зафіксували представники Книги рекордів України. Ірина Аріон далі.
Червоним і білим на чорному тлі. Сукню львів'янці Софії Петришин гаптувала мати. Нині другокурсниця Хмельницького політехнічного коледжу – одна з учасниць рекорду до Дня вишиванки.
Для мене вона дуже-дуже цінна. Тут поєднані колоритні кольори, тому що тут взята вишивка Львівщини, а колорит Тернопільщини. Мабуть, це сама особлива вишиванка для мене. Я завжди її одягаю. І зараз вишиванка стала максимально стильним одягом. День вишиванки, він якось об'єднує всю Україну між собою, і ми стаємо однією великою родиною.
Вишиванка економістки Анастасії – подарунок до Дня донечки від матусі. Тому, каже, вона особлива. Вже другий рік поспіль дівчина бере участь у встановленні рекорду. Нині на стадіоні закладу 812 політехніків утворили напис «Ми любимо ЗСУ». Торік учасників було 740 із гаслом «Слава ЗСУ».
Минулорічний рекорд мені запам'ятався, напевно, найбільше, якщо казати чесно, тому що це був мій перший рекорд разом із Хмельницькою політехнікою. Я тоді тільки вступила, я була на першому курсі, і для мене це свято було особливим і, напевно, найкращим. Цей рекорд для мене символізує єдність українців, єдність нашого політехнічного коледжу. І загалом вишиванка – це такий символ України, Символ нашої боротьби. Таке свято для мене честь і велика радість знов відчути ті емоції, які я відчувала рік тому, коли отримувала цю вишиванку у подарунок.
Нині під час церемонії вручили грамоти й подарунки переможцям олімпіад, а ще перехідний благодійний кубок за кращий внесок під час ярмарку, котрий відбувся в навчальному закладі напередодні. Його отримали студенти відділення комп'ютерної інженерії. Загалом на дрони для ЗСУ під час благодійного ярмарку зібрали майже 130 тисяч гривень.
Для мене особисто це, можна сказати, маленька перемога, маленький рекорд, маленький прояв того, що я є частинка великого процесу. Другий її рекорд цієї вишиванки, бо вона була і минулого року, і цього. Ця вишиванка є, можна сказати, реконструкцією тієї вишиванки, яку носив саме Степан Бандера.
Вперше до Дня вишиванки рекорд за кількістю учасників в коледжі встановили в 2017 році. У 2018-му понад 1900 людей утворили живий тризуб. Нині це вже четверте досягнення закладу – три у Книзі рекордів України.
Слава Україні!
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Восьми жінкам, які проживають у Хмельницькій громаді, цьогоріч присвоєно почесне звання «Мати-героїня». У Міжнародний день сім'ї привітали тих, хто народив і виростив п'ятьох і більше дітей. Наразі таких матерів-героїнь 148. Для кожної в управлінні праці та соцзахисту населення підготували продуктові набори. А в школі мистецтв – святкове дійство.
Галині Володимирівні 77. Жінка отримала почесне звання «Мати-героїня» у 2012 році. Вона народила та виховала п'ятьох дітей. Зараз вже допомагає із правнуками.
Шість онуків, троє правнуків. Самому наймолодшому внукові 21. Маю правнучка такого 10 місяців. Зараз воює на Харківському напрямку. Дуже переживаю за нього.
П'ятеро дітей і в хмельничанки Світлани. На святкову програму в школу мистецтв прийшла з наймолодшим сином Богданом.
Старшій дитині 32 роки, а наймолодшому 12. У 2001 году стала мамою героїнею. Посмотришь на них і хочеться працювати заради них, от, заради нашого майбутнього. Саме головне – любов і злагода.
Цьогоріч восьми жінкам Хмельницької громади присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Разом з нагрудним знаком вони отримують одноразову матеріальну допомогу. Цьогоріч вона становить понад 30 тисяч гривень. У Хмельницькому в Міжнародний день сім'ї привітали тих, хто народив і виростив п'ятеро і більше дітей. За останніх 20 років звання «Мати-героїня» отримали 148 жінок.
Зізнаюся, ми з дружиною виховуємо теж п'ятеро дітей. І коли я її в неділю вітав, Вітав її і дякував за дітей. Це величезний подвиг. Тому я щиро вам дякую за цей подвиг, за те, що ви себе жертвуєте, віддаючи всю себе.
В управлінні праці та соціального захисту населення кожній матері-героїні приготували святкові продуктові набори, а вихованці школи мистецтв – концертну програму. Для кожної з присутніх в залі ця мрія є символічною.
Чекаємо і молимося за нашу перемогу. Віримо в Збройні Сили України. Надіємося, що ми дождемо, дочекаємо, доживемо, хоч би вже скільки Бог нам назначив цього життя, хоч би дочекатися перемоги.
У Хмельницькому також проживають майже 2000 багатодітних родин, в яких виховують 6,5 тисяч дітей. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Інвестиційні цифрові паспорти отримали та презентували представники шести громад Хмельниччини, а саме Ярмолинецької, Білогірської, Теофіпольської, Новоушицької, Старосинявської та Крупецької. Документи містять інформацію про регіон, яка може зацікавити потенційних закордонних інвесторів. Організували проєкт представники Центру досліджень та консультацій.
До кожної громади ми їздили з фокус-групами, тобто були присутні представники громад, адміністрації та бізнесу. Обговорювали питання, що ж може бути потенціалом їхньої громади. Наприклад, якщо є покинута стара ферма, таких є багато у нас на територіях громад. Вони висвітлюють, що ця територія там стільки-то гектарів має, потенційно може, не знаю, там утримувати стільки-то, стільки-то голів корів або баранчиків. Так? Якщо донор про це хоча б знає, що у нас є природні ресурси та земля, там, наприклад, там у Теофіпольській громаді, вони можуть потенційно вкласти кошти. Без цієї платформи дуже важко залучити зовнішнього інвестора. Якщо ми гарно зараз прозвітуємо, покажемо, що ми дійсно зробили паспорта, буде можливість написати ще проекти і, можливо, залучимо таким чином інвестиції, кошти у громади.
Майже два десятки хмельничан та вимушених переселенців, які мають інвалідність, звернулись за допомогою до відділення кризової допомоги. І це лише за місяць. Опікуються людьми медичні сестри, соціальні працівники та психологи. Одночасно тут може проживати 30 осіб. Нагадаємо, запрацювало відділення 15 квітня на базі міського центру соціальної підтримки та адаптації. Олександра Семенюк продовжить.
До початку повномасштабної війни Роман Гулідов проживав у Луганській області. Через хворобу рік тому чоловік залишився без кінцівки. Прихисток до допомогу знайшов у відділенні кризової допомоги.
В цьому центрі, який там на Житецька знаходиться, перебував деякий час, потім якби вже адаптувався, і ну, коли лишився кінцівки, мені запропонували інші місця. І вийшло так, ну якось не знаю, якось, як то кажуть, волею суддів, да, що я знову опинився тут, і ось ми запропонували такий вибір для цього кризового центру. Взагалі тут, на мій погляд, це дуже добре, є набагато гірші місця, я вам скажу. Персонал дуже добрий, кімнати облаштовані, ну, облаштовані тим, що я розумію, що це коштує гроші і так далі.
Відділення кризової допомоги для маломобільних та людей з інвалідністю почало приймати людей з 15 квітня. Працює воно як підрозділ міського центру соціальної підтримки та адаптації.
Наші клієнти – це особи з частковою здатністю до самообслуговування, це третя, четверта групи рухової активності. На даний час у нас перебуває 17 клієнтів. Це безпритульні, також внутрішньо переміщені особи, які потребують соціального захисту, перебувають в складних життєвих обставинах.
Приміщення обладнали для осіб з інвалідністю. Нині у відділенні встановили 30 ліжок, частина з них – багатофункціональні. Опікуються клієнтами центру соціальні працівники, психологи та медичні сестри.
До нас поступають люди з важкими хронічними захворюваннями, на милицях, на візочках. Ми тут надаємо першу долікарську допомогу. За потреби поміряємо тиск, за потреби надамо ліки, які потрібні, знеболюючі, жаропонижаючі, температуру. І також надалі спостерігаємо за станом здоров'я людей, які тут знаходяться. Якщо їм стан здоров'я погіршується, ми визиваємо швидку, викликаємо.
Нині у відділенні проживає і 75-річна Аделія Гульвата. Каже, завдяки персоналу та умовам проживання тут знайшла собі другу домівку.
От лежу, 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 от надоїло, в 6 часов встала, йду замітати ранком. Потім травичку рвати, книжок я багато начиталася вже по 700 сторінок таких, і без окулярів.
Щодня клієнтів відділення забезпечують трьохразовим харчуванням. За словами працівників, максимальний термін проживання – півроку. Перебування тут безкоштовне.
Приймаємо осіб з Житецького, це Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації. Також буває, що привозять волонтери, коли приїжджають евакуаційні поїзди чи особи самі приїжджають на вокзал Хмельницький, тоді до нас можуть направити їх так само. Проблемним питанням є те, що значна частина наших клієнтів не мають документів, які посвідчують особу. Тому ми допомагаємо їм з відновленням документів і в подальшому з розміщенням.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Близько 3000 хмельничан з початку року відвідали центр управління відходами, що розташований у мікрорайоні Ракове. Про це розповіли в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Нагадаємо, запрацював він у жовтні 2023-го. У ньому безкоштовно приймають 13 видів відходів, зокрема побутову техніку, ліки, в яких скінчився термін придатності, пластик, макулатуру та батарейки. Привозять і вживаний одяг та будівельні матеріали. Більше у наступному сюжеті. Більше двох десятків відвідувачів щодня приймає центр управління відходами, що у мікрорайоні Ракове. Обліковиця Валентина Романюк розповідає, тут безкоштовно приймають 13 видів відходів. Зокрема, пластик, макулатуру, склобій, батарейки, зелені відходи та будматеріали. Привозять і вживаний одяг.
Дуже багато у нас є на даний момент зараз у місті Хмельницькому переселенців, які приходять собі, можуть взяти те, що люди привозять на утилізацію. Приходять, вибирають, багато одягу привозять, перебирають люди, також техніку, також меблі.
Додає, за потреби завжди допомагає відвідувачам розсортувати відходи у відповідні контейнери. Однак, переконує, нині хмельничани підказок у цьому майже не потребують.
На початку ще люди так приїжджали, як на екскурсію, подивитися. Зараз набагато вже краще і набагато дуже люди розуміють, що треба, щоб був порядок. Багато приходять зі школи екскурсії до нас, з садочків приводять до нас екскурсії.
Хмельничанка Тетяна Гальчук проживає у мікрорайоні Ракове. Жінка каже, з відкриттям центру помітила більшу зацікавленість до сортування сміття у місцевих жителів, особливо серед молоді.
Прогулюючи тут біля будинку, прогулюючись, дуже часто бачу, коли під'їжджають автомобілі, да, і місцеве населення, хмельничани наші, виносять свої там сумки, я так розумію, і одяг, який, да, вони вже не будуть носити, і побутову техніку бачила.
Переконує, намагається й сама сортувати сміття.
Я працюю в школі, ліцей номер 9, і в нас часто діти приходять сюди, в цей центр. По-друге, я тільки що викидала сама, да, мусор, то окремо скло, окремо, окремо пластик, окремо харчові продукти. Звичайно, я це роблю, моя сім'я це робить, і дітей ми теж цього навчаємо.
Нагадаємо, запрацював центр управління відходами у мікрорайоні Ракове у жовтні 2023-го. З початку цього року його відвідали близько 3000 хмельничан. Найбільшу кількість відвідувачів зафіксували в квітні.
Спочатку у нас була така версія, гіпотеза, що якщо ми відкриємо ще один центр управління відходами, то, можливо, там люди з першого перетечуть на другий, і ми не будемо охоплювати нову аудиторію. Хоча виявилося це не так. Ми охопили людей, які мешкають в мікрорайоні Раково або в ближніх районах до цього центру управління відходами, і в результаті ми отримали нових відвідувачів, які користуються послугами центру. Наприклад, в квітні Новий центр управління відходами відвідало близько 1000 осіб.
Працює він щоденно з 8 до 19. За таким же графіком приймає відвідувачів й центр управління відходами, що розташований за адресою проспект Миру, 7. Ірина Кондратюк, Павло Романюк, Марія Соколова. Новини міста. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть українське, носіть вишиванку. Слава Україні!